Бійці, які отримали поранення в зоні АТО і зараз перебувають на лікуванні в Мукачівському військовому шпиталі, небагатослівні. Віталію роздробило ногу під Луганськом.
Попал под артобстрел. Осколками ранило ногу. В принципе, все.
З поля бою до Харкова, потім до Львова. Тепер у Мукачеві проходить реабілітацію. Травма серйозна, про це Віталій знає.
Не знаю, долго, пока кости срастутся. Потом не знаю, сколько и минимум 2-3 месяца ходить только с этим железом. А дальше видно будет по состоянию здоровья.
В іншій палаті лежить Василь Зубанич, майор Збройних сил України. Його історія майже ідентична попередній.
Виконуючи поставлене завдання, потрапили під артобстріл, в ході чого отримав осколкове поранення ноги. Ну і в подальшому був направлений в шпиталь Харківський, з Харківського у Львовський, Львовський вже Мукачівський.
У шпиталі бійців намагаються забезпечити всім необхідним.
В даний час у нас знаходиться 16 військовослужбовців, які повернулися з АТО і отримують адекватне медичне лікування, повноцінне лікування. Вони проходять медичну реабілітацію, і продовжують лікування і за межами нашого шпиталю.
Загалом у шпиталі із пораненнями, отриманими в зоні АТО, лікувалися понад 50 чоловік. 20 уже виписали, більше 30 перебувають на стаціонарному лікуванні.
Лікування вони проходять тут не тільки якби фізично. От, з ними зараз працює група волонтерів на чолі Наталії Цезар, от, відома дуже психолог, потім Мирослава Пилипчинець, Ірина Шуляк. От, проходять з ними, якби, проходить з ними психологічна реабілітація, я з ними особисто теж психологічно кожен день працюю. От, дехто з них йде на розмову, на контакт, дехто не хоче, не бажає. Чому? Тому що я вважаю, що не кожному приємно згадувати, як у нього на очах гибли його бойові друзі, побратими. От, і дехто з них отримав не тільки фізичні рани, але також і моральні.
Неабияку підтримку пораненим надають волонтери та активісти.
Волонтери передають і фрукти, солодощі, от, допомагають і не тільки, кажуть, матеріально, ще й морально, приходять, підтримують, просто розмовляють з ними. Дуже приємно, що народ Закарпаття, народ Мукачева не залишається осторонь, допомагає, дійсно допомагає.
Хоча подібних історій, як у Віталія та Василя, по Україні можна назбирати сотні, а то і тисячі, проте за кожною з них стоїть людина, особистість із своєю долею, переживаннями та бажаннями, та об'єднує їх патріотизм та відданість службі у Збройних силах України.